Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розповім про ще один цікавий проект. Отримали, так сказати, унікальний досвід, тому що це була чужа теплиця, тобто не наше виробництво, але було завдання її перенести, відновити і знову побудувати. І, до речі, треба було її ще доопрацювати, тому що теплиця з одного боку досить така конструктивна, але, як завжди, є нюанси. Перед тим, як я розповім, як ми тюнінгували цю теплицю, підпишіться на наш канал, поставте лайк. І, до речі, є у нас телеграм-канал, де дуже багато цікавого, і там є акції на товари, яких ніде більше немає, тобто тільки в телеграм-каналі періодично з'являються акції та знижки на товари і обладнання, яке ви там можете замовити. Теплиця 38 на 38 досить висока, десь під 6 метрів. Ось ми її розібрали, перевезли і почали будувати. Деякі елементи були пошкоджені, деяких не було, ми все це відновили, виготовили нові елементи. Що доопрацьовано? По-перше, торці ми зробили з полікарбоната, тому що до торців з одного боку пристроювалась пристройка, і це дозволяло створити, так сказати, технічний блок, де було все обладнання, опалення, фертигаційні вузли, все це там буде встановлюватися. По-друге, в цій теплиці не було бокового провітрювання, і ми поставили бокове провітрювання, яке працювало на електричних двигунах, тобто і воно працює в автоматичному режимі. Далі були замінені повністю елемент кріплення плівки до каркасу, це кліпса-пружина поставлена замість рідної пластикової, тому що пластик, на жаль, за час експлуатації вигорів, втратив свої свойства, і він став негибкий, він став досить крихкий, тому повністю були замінені на тепличний профіль плюс кліпса зігзаг. Ось це надійний елемент, який з часом не втрачає своїх свойств під сонячними промінями, тому що пластик, на жаль, може руйнуватися. Ось. Далі ми там встановлювали додаткове обладнання, тобто теплиця будувалася так, щоб вона була технологічна і могла працювати цілий рік. Там зроблені стойки під столи, на столах буде вирощуватись салати, зелень, розсада, тобто, ну і відповідно встановлюються світильники, світильники днатовські, тому що вони теж, як кажуть, були в комплекті до старої теплиці. Днати – це натрієві лампи високого тиску, це класика, яка працювала, мабуть, з 70-х років минулого століття до початку 2000-х, і починаючи з 2000-х вони замінюються на світодіоди та, в принципі, ще мають свою ефективність і, в принципі, виконують головну задачу, тобто досвідчування рослини, тому в даному випадку це гарне рішення.
щоб запуститися і працювати цілий рік. Тому що, як ми всі розуміємо, що найвища ефективність теплиці саме в холодний період року, коли немає конкуренції з відкритим ґрунтом. Такі тепличні блоки високофункціональні, тому що тут є все, і опалення, і освітлення, і фертигаційні вузли для зрошення, і вентиляція, верхнє провітрювання, бокове провітрювання. Це ідеальна система закритого ґрунту, яка дозволяє створювати ефективний мікроклімат, щоб отримати максимальний врожай. Тобто те, що хочуть всі тепличники, отримати теплицю, де можна вирощувати цілий рік. Да? Одна із вимог до теплиць взагалі – це щоб ми створили оптимальний мікроклімат для рослин з мінімальними витратами. Ось. Великі теплиці – це ефективне рішення для ось цієї задачі, тому що в ній простіше створити мікроклімат, тому що вона більш інертна, і коли у нас вдень підіймається температура, а вночі падає, то за рахунок великого об'єму ця інертність дозволяє, тобто, більш простіше проходити всі піки низьких або високих температур. Тому саме ось блочна теплиця великого розміру – це гарне рішення для створення ось мікроклімату в зимовий період. Ну і для цього і створюється ця теплиця. Ну а ми зробили її ще краще, тому що зробили торці з полікарбоната, це дозволяє значно краще тримати вітрові навантаження, теплиця висока, вона стоїть в полі. Да? Ми ще додатково там посилювали, давали вітрові з'єднання, тобто ця теплиця повинна витримувати і сильні вітрові навантаження, вона має високу парусність, і снігові навантаження, тому що це блочна теплиця, вона взиму зараз входить поки що без опалення, і тому вона повинна тримати ці снігові навантаження, якщо вони вдруг будуть падати. Да? Ось, тому ось це рішення ми зробили, запустили. Маю надію, що найближчим часом ми зможемо вам показати результати того, що там вирощується. Тому що найкраще для нас, як кажуть, похвала – це ефективність тої роботи, яку ми зробили, і результат. Да? Тобто результат – це врожайність, яка є в цих теплицях. Кому цікавить створити ефективну систему закритого ґрунту, щоб вирощувати круглий рік, щоб отримати максимальний результат, це один із варіантів, це блочні теплиці. Якщо вам подобається такий варіант, звертайтесь до нас, ми з вами зробимо цей варіант і можемо зробити все це під ключ з опаленням, з освітленням, системами зрошення, щоб ваша теплиця після того, як вона побудувалася, поставилась, готова було до того, щоб стартувати. Тобто достатньо було туди засіяти новий посівний матеріал і через якийсь короткий проміжок часу отримати вже перший врожай. Що можу сказати, це був цікавий досвід. Я не скажу, що це був простий досвід. Були нюанси, котрі ми сиділи, розбиралися, щоб зробити, як же це питання вирішити швидко і ефективно. Черговий раз ми собі довели, що для нас немає нічого неможливого.